Кавове таро сьогодні. Так, але в мене Ленорман. Лилові та вишневі сутінки. Бачите, це дві колоди. Отут е, вишневі, це те, що робити не треба на цих вихідних. Зараз візьмемо карти. А тут що треба робити, що піде на користь. Отже, чого не треба на цих вихідних? Карта. Так. Не треба зачиняти свою, своє кохання. Не треба ревнувати, не треба намагатися якимось чином зачинитися всередині себе, розумієте, як у мушлю. Що ще не треба робити? Не треба скандалити, бачите, особливо з королем хресту. Ну, тобто це партнер, це може бути начальник, це може бути сусід, тому що точно буде не в гуморі. Прям такий, знаєте, розклокочений. І гроші. Треба, знаєте що, не витрачати занадто багато саме цими вихідними. Обмеження. Це фінансові обмеження. От саме на вихідних не треба займатися тим, що ви будете зачинятися від себе і від інших, тим, що ви можете бути не в гуморі і можете просто на когось стартанути, а ці дні мається на увазі двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте. Ну, прям, знаєте, оце все, що клокотало на тижні, воно буде просто добігати такого апокаліпсису вже в голові. Тому треба дуже ретельно дивитися за своїми емоціями, тому що поруч з вами люди так само такі ж самі роздратовані, розумієте? Може бути просто не дуже приємна гроза, яка нікому не потрібна. Ну і стосовно грошей. Просто стежте за своїми витратами на цих вихідних, щоб потім в понеділок не зрозуміти, що ви все витратили, а зарплати ще нема. Так, що треба робити, що піде на користь? Божечки, дівчата, вам прям буде все хорошо на цих вихідних, тому давайте, прикрашайте собою цей світ. Що ще? Розмови доволі приємні, до речі. Можна домовлятися про якісь, ну, там, зустрічі, про якісь, навіть стосовно якихось грошей. Тобто це цінні якісь розмови, але не ті, які дають вам заробити. Ви можете планувати щось і домовлятися з кимось, ну, наприклад, купівля-продаж або оренда, ще одна бубнова карта, десятка в цьому сенсі, і книга. Це як відкри-, відчинене портмоне. Розумієте? Тобто, дівчата, або ви, хлопці, у вас так само можуть бути класні новини якісь стосовно а, жінки, мається на увазі. Тобто вона може вам щось приємне написати, сказати. Дівчата, ви можете отримати інформацію щодо власного збагачення якогось, щодо власного взагалі спокою якогось. Тож я бажаю вам успіху і гарних вихідних. Па-па!